Друзі, погрузчик купити це одне, а надіти на нього ще весь інвентар це теж додатково. Але класно, що в Сашка отакий був крючок. Отакий класний подгончик, щоб ми не заказували в генерала. А в нього був крюк під такий навантажувач. Ми просто зараз зріжемо ці крючки і будемо майструвати інші. Замовили теж в Агрокуба крючки для чіпляння. Ось такий комплектик, щоб не заморачуватися. Лишній труд їздить по металобазам, по сверлильникам, фрезеровщикам, по плазмам, чи палить круги від болгарки, щоб воно летіло в очі. То вирішили спростити собі роботу. Зараз вирізаємо і будемо пробувати чіпляти і приварюватися. Так, крюк у нас вже встановлений. Верхні крючки вже прихвачені. Тут Сашко вже обварив. Залишилось тут зробити косинки і теж заварити. Ця рамка із звичайних кунів трошки вужча, оказується. Бачите отвори. Думаєте, що це? Эхо війни. Сашка стояв у дворі, і коли були прильоти, осколками побило оцей метал. Тут теж позагинало, а тут просто сквозні. Зараз тут ми теж придумаємо якісь площадочки і приваримо другі пластини, щоб це було запатліцо і воно тут штопорилось. Колеги, ну ми вже до погрузки, розгрузки, завантаження добрив і по сівмату готові. Ось отак поробили такі площадочки додатково. Сашко корабельними швами все обварив. Уже пофарбували. Все красиво, залишилось тільки наклеїть наклеєчки. Ну, якраз він досохне трошки і буде нормально. Залишилось нам його протестувати. У нас є міст з трактора, який важить тонну двісті. Ваги крана показували. То хочемо зараз теж доварилися такий кронштейник, щоб можна було додатково чіпляти на нього вантажі, плейти там, все таке подібне. Протестуємо і все, буде їхати в роботу. Так, ну що, у нас перша перевірка нашої сварки з крючком на вагу ось ото на двісті. Якраз нам трошки перекласти його. І ми побачимо, як Сашко не спіша, поніжений. Щоб нам бути впевненим, що воно гарно бере біг-беги і, і не впаде на сівалку. Тяне.
Я думаю, діло буде. Чогось Сашко не хоче, ще, ще давай трошки. Ні, все нормально. Але зад догрузити треба. Якраз хочемо переложити, щоб нам було зручно, щоб він лежав на редукторі. І якщо ж в случае чого, ми могли у вільному доступі зняти бортову. Ага. Рушає. Ні, буксує. Перед тільки провалився трошки в грязючку. Зад підіймає і не хоче їхати. От такий у нас перегруз. Да, треба догружатися. Це всього лиш тонна двісті. А як в планах у нас тонну шістсот підіймати, то без груза. Я думаю, нічого тут навіть і пробувати. Або зараз перечепитися на внутрішній крючок, який ми зробили. Ще ми знімемо передні грузи і все буде працювати. Да, це правильне рішення буде. Трошки назад і крючочком підтягнути міст на себе, щоб виїхати просто з цієї ямочки. О, все буде добре. Так що, колеги, якщо плануєте, зразу плануйте, чим ви будете догружатись. Бо в такому випадку на крюк наперед не хоче він підіймати. Але, я ж кажу, ми приварили ще одне кріплення. Зараз скажу, хай переложить і перештапарю просто його туди. Відпускай. І в нас буде менше плече. І все в нас буде підіймати. Для того ми доварили для важких підйомів таке кріплення. Да, і передню гуму теж треба ставити більш підсилену, зиловську. Все. Клали як, як бажали. Всім до побачення.